Парти, як у школі, на столах лише ручки, вода та аркуші. Так виглядає станція Дніпровського метрополітену «Вокзальна». Нині тут зібралися школярі, студенти, депутати, вчителі та переселенці. Євгенія приїхала з Сєвєродонецька. Такий диктант пише вперше.
У нас в місті Сєвєродонецьку майже половина розмовляла українською. Буду покладатися на свої знання. Як напишу, так напишу. Мені цікаво потім перевірити саму себе.
Перевірити себе прийшла і пані Оксана. Жінка – вчителька у третьому поколінні, тож у своїх знаннях не сумнівається.
Справа в тім, що ми завжди влітку підтягуємо українську мову і трошки пишемо диктанти. Трошки більше часу підтягуємо українську, завжди вдома пишемо диктанти, завжди. Тому, відповідно, коли почули про таку можливість, День Конституції плюс диктант, все співпало, <laughs> абсолютно. І щасливі, задоволені прийшли.
Переконаний у своїй українській і секретар міськради Олександр Санжара. Розказує, ще зі шкільної лави солов'їну знав на відмінно.
Я, на жаль, не знаю нового українського правопису, я до цього часу не можу зрозуміти слово «проєкт», але в дитинстві я добре їздив на олімпіади з української мови.
Текст до диктанту писала журналістка Наталія Куліді. Тема цьогоріч, каже, присвячена металургії міста. Небесні вартові. Це про труби колишнього заводу імені Карла Лібкнехта.
Ми всі бачимо ці труби, коли їдемо на роботу з роботи. Ми їх бачимо, коли гуляємо на набережній, ми їх бачимо на лівому березі. Після того, як їх прикрасили стовпами світла, вони стали немов таким ліхтарем, так, який тримає над Дніпром небо.
У ролі вчителя корінний дніпрянин та відомий комік Юрій Ткач. Саме він диктує текст.
Залишки виробництва металу. А тепер давайте акуратно то все перевіримо.
Такий досвід в нього перший, розказує Юрій, тому готувався ретельно. Не обійшлося і без допомоги вчителів.
Мені тут важливо зробити все чітко, ідеально, і я дуже внимательно слухаю зараз моїх коучів, моїх вчителів української, які зараз стоять за кулісами, які мені допомагають, які вичитують, які правильно мені формулюють знаки припинання.
У тексті 203 слова, а особливість у специфічній лексиці. Однак навіть найменших дніпрян це не налякало.
Як себе оцінюєш?
Ну, 10 із 12.
Диктант до Дня Конституції у Дніпрі проходить втретє та вперше з початку повномасштабного вторгнення.
В 2021 році ми писали попередній диктант, участь взяли понад 1000 учасників. Найкращий диктант, що найцікавіше, написала як школярка, 11-класниця, так і Доросла наша учасниця, якій було 76 років.
Взявши під опіку небо над буремним Дніпром. Крапка. Сподіваюсь, написала без помилок. Вчителі ж перевірять роботи протягом 3 тижнів. Тоді й визначать переможців, а 3 найкращі роботи чекають цінні призи. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.